Ну що ж, друзі, хочу вам повідомити досить важливі зміни, які увійдуть в життя вже починаючи від 8 грудня. І, звісно ж, стосуватимуться ці зміни абсолютно всіх українців, які планують подаватися на польську національну візу, якщо по-простому це польська робоча віза. Обов'язково, друзі, прошу вас поділитися цією інформацією з усіма українцями в соціальних мережах, тому що це досить важливі зміни, які торкнуться всіх. І пов'язані, друзі, ці зміни у зв'язку із перебоєм електропостачання, тому візові центри ТЛС-Контакт змінюють правила подачі документів для отримання польської національної візи. Що змінюється, друзі? Вам потрібно буде тільки документи відправляти лише у форматі поштового відправлення, і пошта, яка використовується для відправки, це Міст Експрес. Звісно ж, друзі, вартість відправки документів обійдеться вам в 495 гривень. Напишіть, будь ласка, чи це дорого, чи ні. І, звісно ж, це із зворотньою доставкою, тобто туди і назад. Звісно ж, друзі, не забуваємо про оплату візового збору і, звісно ж, зареєструватися перед усім тим, як ви хочете відправити ваші документи, потрібно в системі е-консулят. Коли ви заповните анкету, то вона потрапляє до візового центру ТЛС-Контакт, і після цього лише, друзі, як ви оплатите візовий збір, ви можете відправляти ваші документи до візового центру. Увага, друзі! Не потрібно чекати на чергу, як це було раніше, тобто реєструватися в електронну чергу і очікувати ще певну кількість днів або шукати посередників, які вас поставлять на чергу. Цього робити більше не потрібно. Відразу заповнили анкету, оплатили візовий збір, відправляйте ваші документи. Від 5 до 30 робочих днів візовий центр обробляє ваші документи та відправляє до вас. Звісно ж, ви отримаєте смс-ку про те, що ваші документи вже знаходяться на пошті, як це було і раніше. Приходите та відбираєте ваші документи. Увага, друзі! Для того, щоб оплатити візовий збір, використовується лише Кредобанк. І виключно він. Всі інші фінансові установи не підтримуються, тобто документи від них не підходять про оплату візового збору, і це досить важливо. Також, друзі, для того, щоб це все оплатити, ви можете перейти за посиланням, яке буде в описі до цього відео, на сайт посередницьких візових центрів ТЛС-Контакт, де описана детальна інструкція, друзі, як все крок по кроку зробити. І сподіваюся, ця інформація буде для вас досить важливою. І, звісно ж, друзі, всі ті громадяни, які подають або ж подали вже документи до 8 грудня, зможуть отримати свої паспорти із вклеєними візами безпосередньо у візових центрах. Тому діліться цією інформацією ще раз, тисніть вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати і наступні свіжі та перевірені випуски найновіших новин. І, звісно ж, на сьогодні у мене все, друзі. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному випуску.